Привіт, мої любі близнючки! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Вже час на передбачення на лютий місяць для вас. Давайте разом його зробимо. Які важливі події чекають на вас? Що буде відбуватися в лютому в вашому житті? Яка енергетика буде найвідчутніша? Своє передбачення я буду вже традиційно робити на трьох колодах, але одну колоду я замінила. Долину міражів я замінила на таро незалежні, українське таро. І візьмемо ще до романтичного таро підказку ангелів. Отож, не гаймо часу, мої любі. Перше таро, традиційне, класичне таро Райдера Уейта, яке вже зі мною багато років, яке мене ніколи не підводило. Перша карта для вас, мої любі близнючки, на лютий місяць. Ой, як класно, дивіться, як починається гарно місяць. Святкування, трійка кубків, радість, є що святкувати, якась подія, новина. Щось у вас відбувається таке радісне, що вам хочеться поділитися в гості, ви підете, вас запросили, до вас прийдуть. Це люди, з якими приємно. Можливо, з вами хтось поділитися хоче своєю радістю, і вам таку новину гарну сказали, запросили вас. Ну, подивіться, яка тут класна карта. Це кубки – це емоції, це позитивні емоції, якими хочеться ділитися, які хочеться розділити з, з рідними, з близькими, з знайомими, та будь з ким. Головне, що є класний настрій. П'янка-гулянка. Далі дивимося. Наступна карта для вас – справедливість. Можливо, саме новина про... Ви, ви судилися, так? Ви щось доводили, от тому що це карта юриспруденції, це карта державних установ, таких як суд, ЗАГС, це карта адвокатів, юристів, і от саме ви отримали результат якийсь. І оце вас так тішить безмежно, ви так давно на це, на це чекали. Це може ж бути і одруження, і народження, і розлучення. Ну, кому що приносить радість? Справедливість на вашому боці, є що святкувати. Старший аркан, і це для вас важливо, можливо, довго ви вже давно чекаєте на, на цю звістку, на цей результат. Карта кармічна, тобто ви на це заслужили. Третя карта для вас. Ой, як класно! Знову ж таки емоції. Дев'ятка – це підсумок того, що я отримав. Підсумок ось тут, який ви отримали. Дивіться, яка радість, задоволення. Всі дев'ять кубків мають наповнення. Класно. Тут людина задоволена тим, що вона отримала, що має. Що взагалі всім задоволена, життям задоволена. Дуже класна енергетика і позитивна карта.
Місяць вас обіцяє бути класний. Ви отримаєте якийсь довгоочікуваний результат. Далі, романтичне в нас таро. Подивимося, що воно нам скаже, розкаже. І перша карта для вас, мої любі близнючки, з романтичного таро. Король Пентаклів, дорослий чоловік стихії земля. Можливо, це є поряд з вами вже такий чоловік, ваш партнер, ваша половинка. Дивіться, він тут монетки тримає, можливо, він щось вам купить, фінансово допоможе, або ви познайомитесь з таким чоловіком. Це забезпечений чоловік, це так, ну, він і раціональний, він може бути і такий трошки м- кошти витрачати на свій розсуд, консервативний дуже чоловік, але гроші в такого чоловіка вводяться. Дивіться, от бачите, лежать перед ним, і він думає, дати, не дати, заслуговуєш ти чи не заслуговуєш. Тому поводьтеся гарно, будьте чемні і отримаєте приз. Далі наступна карта. Ну, фігурні карти – це люди в вашому житті. Ой, а тут в нас вже туз посохів. Це початок пристрасті, це знайомство. Ось, якщо це знайомство, війде в ваше життя такий чоловік, то дивіться, яка тут пристрасть. Посохи – це вогонь. Це пристрасть, це коли зароджуються нові почуття, коли ви спалахнула іскра. Якщо ви, ну, ви в парі, це ж також пристрасть від, між вами. Можливо, ось, ну, ви яким, якимось нова сходинка, нове щось ви попробуєте в інтимі. Ну, щось, що запалить вас, нове, нове бачення, нова, нові почуття розгоряться з новою силою. Третя карта. Вісімка кубків. Ну, вісімка кубків саме тут. Дивіться, також гарне проведення часу. От схоже, подивіться, дуже схоже, як тут. Тут святкування і тут. Ну, знайомі, можливо, незнайомі люди, але кубки – це емоції, тут гарне проведення часу. Правда, дівчата в масках. Ну, можливо, це ви десь познайомились на вечірці, і дівчата зразу не хочуть відкриватися, всю правду про себе говорити. Але будь-якої сторони це гарне проведення часу. Ви підете в гості, вас кудись запросять, на вечірці, будь-де, ну, будь-яке знайомство буде приємне. Це гарне проведення часу. Так, а тепер порада ангелів. Ось така колода. Не знаю, чому я її раніше не брала, а зараз мені щось захотілося взяти пораду, запитати пораду від ангелів.
Це таро так і, ця колода так і називається, це не таро. Е, тому що таро має сімдесят вісім карт, це система, а тут сорок чотири карти, це є поради ангелів для закоханих. Отож, яку пораду ангели дадуть близнючкам? Заручини! Ось що ви будете святкувати, мої любі. Тут святкування, а тут справедливість. Це коли ви в ЗАГСі офіційно <laughs> одружуєтеся, ставите печатку. Заручини вас, дорогенькі мої. Ваша, ваше е, життя виходить на новий, на новий рівень. У вас з'являються нові обов'язки. От, можливо, так як от я тут говорила, так, що хто є в парі, це є новий виток, нове щось в вашому житті. Отак і ангели, хто, хтось заручився, а для когось це новий, нова спіраль, нова сходинка в вашому житті, новий погляд на партнера. М, класно! Дивимося далі. Наступне в нас таро незалежні. Хто зі мною, хто мене дивиться, я вже на ньому робила передбачення, карту дня. Отож, мої любі, мої любі. Так, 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 карта вискочила сама. Король мечів у нас тут вискочив. Король мечів. Тут жінки, вірніше, тут е, всі, тільки присутні жінки. Тут немає, навіть король зображений жінкою. Тому це не чоловік в стихії повітря, як в класичному таро, а це енергетика, яку потрібно проявити. Король мечів – це розум, це авторитет, це планування, це ясність, дисципліна, чесність. От це дуже все схоже ось тут, що в нас, тому що це також ясність, меч – це дисципліна, це те, на що ви заслуговуєте, це строгість, це високі стандарти, це справедливість. Ось які якості вам потрібно буде проявити в, в лютому місяці. Так, далі дивимося, наступна карта. Ну, справедливість, вона і підрозуміває всі ось ці якості, які я щойно перерахувала.
Наступна карта в нас десятка пентаклів. Класно! Ну, як важко їх діставати. Вони товсті дуже, такі міцніші і слизькі. Десятка пентаклів. Супер карта. Дивіться, у вас тут є дев'ятка пентаклів. Це радість. А десятка пентаклів – це ще ж і фінансова карта, це і спадщина, можливо. Ай! Ви знаєте, що, дивіться, справедливість – це і може бути узаконення чогось, коли ви отримаєте звістку, документи, так, про те, що ви отримали спадщину. Ну, слизькі карти всі розсипаються. Ви отримали спадщину. Це несподіваний прибуток. Це достаток, це стабільність. Ну, класний у вас такий місяць. Грошей вистачить на все. Тут всі члени сім'ї, навіть домашні улюбленці. Класна дуже карта, класна енергетика. Так мушу позбирати все, що розсипалося. Ну, місяць у вас, мої любі близнючки, неймовірний, класний. Так, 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 зараз, зараз перепрошую, що я ось так, така незграба. І третя карта для вас, мої любі близнючки. Так, я вже є. І третя карта для вас. Третя карта. Старший аркан. Страшний суд. Карта судження. Страшний суд? У вас, дивіться, досить багато арканів старших. Тобто місяць буде для, для вас важливий. Це самооцінка, це ви щось для себе зрозумієте, переоціните, переосмислите, на щось відкриєте очі. Можливо, щось почуєте, так? Тому що тут ангел трубить в трубу, він щось озвучує, ви щось почуєте, вам зателефонують. І оце звістка якась, яка для вас стане ось так, стане, е, від, ви від неї відштовхуєтеся, ви від неї, ви переосмислите щось. Також це енергетика оновлення, переродження. А з чим воно буде пов'язане, підставляйте під свою ситуацію. Ну, оновлення і переродження так, тому що карта справедливість, якщо це заручини нам ангели говорили, це також так, переродження, ви стаєте іншою людиною, вас стає двоє. Одруження, так, спадок, також це переродження, це можливість допомагати, можливість змінити своє фінансове становище. Ну, кожного своє, підставляйте під свою ситуацію.
Але місяць вас чи цікавий, місяць класний, багато високих карт, багато емоційного задоволення, і достатку, і справедливість, і святкування. Ну, тримайтеся, місяць шалений. <laughs> Шалений у вас місяць, мої любі близнючки. Дуже рада за вас. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого. Приймайте всі подарунки долі. Щасливого. Я бажаю вам радості, я бажаю вам втілення всіх ваших задумів, позитиву, щоб все вдавалося, щоб все, що ви потребуєте, ви отримали, щоб все було легко. Я бажаю вам поряд рідних, близьких, щоб ви отримували задоволення від життя, щоб було багато причин для радості. Дякую, що ви в мене є. Ви найкращі глядачі. Люблю вас, обіймаю. Дякую вам за зворотній зв'язок, за все те, що ви мені пишете, за ваше, е, ваш, ваше піклування. Сподіваюся, вам мої передбачення в нагоді стають, вам цікаво. Пишіть, розказуйте. І ставте вподобайки, будь ласочка, хто ще не з нами, приєднуйтеся. І почуємось, мої любі папа.